Які документи потрібні для вступу в університет Австрії? Мене звати Світлана, я співзасновниця освітньої компанії Austrian Study Center. І сьогодні ми поговоримо про вимоги до абітурієнта, який бажає вступити в університет Австрії. Довгий мотиваційний лист, ідеальні оцінки в атестації, тривалі етапи перевірки документів – забудьте про це все. А стати студентом ти можеш вже після одинадцятого класу. На відміну від інших країн Європи, таких як Німеччина, Нідерланди, для того, щоб вступити в будь-який університет Австрії, не потрібно чекати рік чи більше. Існує лише два головні документи, які необхідні для подання заявки до державного університету. Перший документ – це атестат про закінчення школи та додаток до нього. При цьому ні оцінки в атестаті, ні результати З Н О не мають значення під час вступу. Чудова новина, чи не так? Другим обов'язковим документом є сертифікат знання німецької мови. Як вважаєте, який рівень потрібен? С один? Ні. Б два? Теж неправильна відповідь. Усього рівня А два вам буде достатньо для подачі документів в університет. Більше того, розповім вам один секрет, який ви точно не бачили ще ніде в інтернеті. Для вступу у Віденський національний університет взагалі не потрібен сертифікат з німецької мови, якщо у вас вказаний цей предмет у атестаті. Підготуватись до іспиту з німецької мови з нуля до рівня А два можливо за період часу від двох до чотирьох місяців. Тому, якщо ти мрієш вступити в Австрію, радимо починати вчити німецьку мову і сконцентрувати свою увагу саме на складанні міжнародного іспиту з німецької мови. А які сертифікати приймаються в університетах? Різні: Гьоте, Ө С Д, ТАФ, Т С Х підходять для вступу до вищих навчальних закладів. Більш детальну інформацію про мовні іспити, вимоги та пункти здачі ти можеш знайти в нашому Інстаграм та Телеграм. Просто переходь за посиланням в описі. Там багато корисної інформації про освіту та життя в Австрії. А чи можна навчатись в Австрії англійською мовою? Так, така можливість є, проте є винятки. На бакалавріаті у державних університетах є лише декілька можливих варіантів факультетів. Конкурс на такі спеціальності, звісно, досить великий, тому у таких випадках студенти готуються до вступу мінімум за один рік або ж обирають також приватні вищі навчальні заклади. У цих університетах вже є набагато більший вибір факультетів. Про вартість навчання у дві тисячі двадцять третьому році в університетах Австрії для українців ти можеш дізнатися на нашому каналі. Просто переглянь інші відео. Звичайно, є ще декілька додаткових документів, які відрізняються в залежності від факультету та університету. Але наші куратори по вступу допоможуть тобі вчасно їх підготувати. Ось і все. За наявності лише двох головних документів ти маєш сто відсотків шанси отримати запрошення з австрійського університету разом з нами. Хочеш дізнатись більше про життя студента в Австрії? Став лайк на це відео, підписуйся на наш YouTube канал і стеж за всіма випусками. Далі ще більше корисної інформації.